У кожного в житті буває хоча б один згаяний день. Але є й такі, у кого згаяним виявилось життя. Ми ж прагнемо не допустити цього, допомогти вам знайти себе, зробити кожен день натхненним та вийти переможцем у цій битві за щасливе життя. З вами Служба порятунку. Дивіться сьогодні у програмі. Восьмикласниця звинувачує двох чоловіків у зґвалтуванні.
Ну, а вони вдвоєм уже її там по очереді. В извращенной форме до утра.
Та за словами чоловіків, все було за спільною згодою і зовсім не так. Чиї слова підтверджує судово-медична експертиза. Родина Гришків очікувала на третю дитину. Відправляючи дружину до пологового будинку, Олександр чекав на щасливу звістку, а натомість почув це.
Ваша дружина померла. Приїжджайте, будемо щось рішати.
Немовля медики також не врятували. Чому сталася ця трагедія? Дивіться прямо зараз. Вагітність для сорокарічної Ніни Гришко та її чоловіка стала справжнім подарунком долі. Всі дев'ять місяців жінка почувала себе чудово, дитина розвивалась нормально, запевняли лікарі. У назначений термін почалися перейми, та звістка з пологового будинку поставила крапку на родинному щасті. Деталі історії дивіться далі.
Їй було сорок, коли вона зрозуміла, що при надії. Від першого шлюбу Ніна Гришко вже мала двох дорослих донечок. З чоловіком Олександром вони разом були вже три роки. Коли дізналися про Нінин стан, обоє раділи безмежно. Ультразвукова діагностика показала – буде дівчинка.
І вони, як тільки взнали, що вона беременна, хвалиться мені: мамо, я беременна. Ну і слава Богу. Ну і слава Богу. Каже, ви будете вже старенькі, колисочку колихать, а ми всю роботу поробимо. І в нас сто планів. Свати довольні, Саша довольний. Ми наче це літо усю роботу робили, наче на крилах. Да Ніна не роби так, да Ніна, да трохи тише. Вона робить і робить, вже уранці двір замітала, вже і ввечері замітала.
Ніна з родиною проживала у селі Курінь Бахмацького району. Жінка стояла на обліку у місцевій лікарні та аналізи їздила здавати й до Чернігова, щоб перестрахуватися. Вагітність проходила ідеально, кажуть рідні Ніни.
Дев'ять місяців мама проходила всі аналізи, врачі запевняли, що в неї було все добре. Тобто Її медичні карти, там було все нормально, тобто всі аналізи, все, дитина лежала нормально, мама себе відчувала прекрасно.
Народжувати вирішили в Чернігівському міському пологовому будинку. Сім'я вважала, там і обладнання краще, ніж у Бахмачі, і фахівці більш досвідчені. Єдине, Ніна дуже хвилювалася, чи зможе народити сама, каже її мама, тому просила лікарів зробити кесарів розтин.
Однозначно, вона повинна була народжувати сама. Показань для кесарського розтину там не було.
Чоловік Ніни розповідає, що сьомого січня, за тиждень до назначеної дати пологів, його дружина почала почувати себе недобре, тому одразу поїхала до пологового.
Уже води от почали відходити, все на світі, а вони її не хочуть ложити. І вона ще з врачами, з цими медсестрами, чи як їх там завідуючі, полаялася за те, що, що її не хочуть вложити.
Ескулапи пояснили, приводу для хвилювань немає, народжувати жінці зарано, і це зовсім не ті симптоми, які мають бути при пологах. Жінка поїхала додому, а сімнадцятого січня у Ніни почала боліти спина та сильно тягнув низ живота. Подружжя знову звернулося до медиків.
Ну, і все-таки добилася ж вона, все-таки її положили ж. Положили ж, вона ще УЗІ пройшла, мочу поздавала ж, ну, кров, там усе те, що як положено. Здала і, значить, до двох часов, після двох вже почали їй давати ці стимулюючі таблетки. Бо я дзвоню, вона каже, таблетки принесли. Нашла там завідуюча якусь таблетку, каже, бігала по етажах, знайшла таблетку, ще прибігла, така кричить, що вона ж тридцять п'ять рублів стоїть. Ну, вона, звісно, що це, це ж не гроші, ті тридцять п'ять рублів. Якщо треба, ну.
Ніна, за словами її чоловіка, розрахувалася за пігулку. Та її дивувало, що ніхто з медиків не пояснив породілі, для чого їй дали той медичний препарат. Скоріше за все, він стимулював пологи, каже Олександр, бо перейми стали інтенсивнішими. Жінка відчувала, скоро побачить малечу, і своїм щастям готова була ділитися з усім світом.
Племянниця говорила з мамою начало другої ночі, їй також, ну, вона добре себе почувала, але ну, все-таки теж була якась тошнота, тому що дія таблетки. І потім вона сказала, що все, мені вже не дзвоніть, буде на ранок вам сюрприз.
В очікуванні сюрпризу Олександр не спав усю ніч і вже о п'ятій ранку почав телефонувати дружині. Але на тому кінці слухавки беземоційний голос оператора повторював.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
Чоловік почав дзвонити в лікарню, але, каже, як тільки він представлявся, слухавку миттєво опускали.
Я через кожних п'ять-десять минут дзвоню, відключено. Ну і вже в вісім часов утра я не можу добитися. Давай дзвонити до знайомих, щоб пішли, узнали, що там таке, що я не можу дозвонитися.
Враховуючи те, що від їхнього села до Чернігова кілометрів сто п'ятдесят, прибігти до медичного закладу швидко у Олександра просто не було можливості. Тому він і попросив родичів, що мешкають в місті, піти до лікарні та подивитися, як там Ніна. А поки їхав, каже чоловік, не переставав телефонувати до медичного закладу. Згодом медики все ж вирішили поговорити з ним.
Це вже було десять, около десяти часов утра. Ваша дружина померла.
Приїжджайте, будемо щось рішати. Оце все розговор. А чого померла, не об'яснення, приїжджайте, будемо щось рішати. Оце такі, і поклали трубку ж вони.
В пологовому відділенні чоловікові повідомили, померла не тільки його дружина, а й донька. На питання, що сталося, почув відповідь: «Чекай головного лікаря, він буде за три дні, у понеділок».
Ну, пішли ми в морг, зустріли нас там бабушка годів вісімдесят. Дає цю ж бумажку, каже, ось вам передали. У вашої дружини тромб оторвався. Яку як це? Ну все ж нормально. Оторвався тромб, в неї немає об'яснення. Тромб оторвався, все, це на одному стоїть, у вашої дружини тромб оторвався.
В Чернігівській міській лікарні кажуть, вини медиків у смерті Ніни та немовляти немає, бо при розтині у жінки діагностували тромбоемболію легеневих артерій.
Тромбоемболія легеневих артерій – це, це таке захворювання, коли повністю відключаються легені, а якщо вона масивна, і автоматично зупиняється серце. Наступає шоковий стан, серцево-легенева недостатність. Точно так був і наш випадок. І, і ця жінка, на жаль, прожила п'ять-п'ятнадцять хвилин.
Рідні переконані, медики щось приховують, бо у Ніни, за їх словами, були брудні нігті, стерті пучки на пальцях та підвернута нога, яка навіть припухла.
Казали, що перша версія: у вас у мами відірвався тромб, коли вона була в палаті. Потім через декілька днів ми дізнаємося, що вона впала в туалеті. Потім ми дізнаємося, що їй робили реанімацію. Тобто вони версії дають дуже багато версій, але правдивої версії ми не знаємо.
Але якщо це навіть тромбоемболія, чому поведінка медиків така дивна, обурюються родичі загиблої? Чому ніхто не розповідає про останні години життя їхньої Ніни? Чому вже минув не один понеділок, а головний лікар з сім'єю Гришко так і не знайшов часу зустрітися? А ще для рідних залишається загадкою й те, чому медики не змогли врятувати здорову, доношену дитину.
Значить, на жаль, лікарі е, теж не змогли врятувати дитину. Нам дається двадцять хвилин е, на жінці, яка знаходиться в агоніруючому стані, щоб спасти дитину. Але вже через три хвилини після того, як вони реаніму... почали реанімацію жінки, кардіомонітором було проведено запис е, е, дитини, чи вона жива, серця вже не було. Значить, масивно настільки тромбоемболія, що шок наступив і дитині, і дитина загинула точно так же через три-п'ять хвилин після того, як загинула жінка.
А ще рідних дивує, чому лікарі не віддали їм ніяких документів, де було б описано історію хвороби Ніни Гришко.
А вона в нас не лікувалася, вона у нас поступила у десять годин ранку сімнадцятого, а вісімнадцятого в три години, в чотири десять померла. Тобто вона в нас не лікувалася в лікарні.
Родина обурена, ну як це не лікувалася, якщо вона постійно здавала тут аналізи з самого початку вагітності, у них навіть чеки є, вірніше, були, вони лежали в жінчиному гаманці, каже Олександр. Тепер там залишилися тільки талони на трамвай.
Правозахисники кажуть, медики не мають права відмовляти родичам покійної у видачі документації.
Вони мають право на отримання цієї медичної документації для того, щоб звернутися до суду, до прокуратури. От, і е, вони мають звернутися з відповідною заявою до головного лікаря. Е, в разі, якщо буде відмовлено, то необхідно вимагати офіційну письмову відповідь, з яких підстав.
Олександр подав заяву у міліцію і прокуратуру, аби з'ясувати, від чого насправді померла його дружина та донька. Зараз проводиться досудове слідство, яке перебуває на контролі у прокуратури області.
Інформація щодо смерті жінки внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрите кримінальне провадження за статтею сто сорок Кримінального кодексу «Неналежне виконання професійних обов'язків медичними працівниками». Ну, я думаю, найближчим, найближчим часом можна буде говорити про якісь результати, але все буде залежати від результатів і часу проведення медичної експертизи.
Кримінальне провадження відкрито по факту смерті Ніни Гришко, а не проти конкретних осіб. За словами правозахисників, якщо ж медики винні, то довести це буде вкрай важко. І наводять статистику – дев'яносто п'ять відсотків таких справ в Україні закриваються.
А сейчас в Украине действует, неофициально действует принцип врачебной солидарности, когда врачи покрывают друг друга. В данном случае патологоанатомы, судебные медэксперты, медэксперты являются тоже врачами. И они всячески пытаются написать документы в пользу самого врача.
Втім, якщо у родичів є сумніви щодо об'єктивності судово-медичної експертизи, юристи радять звертатися до суду.
Обжаловать эти решения, да, обжаловать эти экспертизы в судебном порядке, в правоохранительные органы. Также имеют право обращаться в Министерство здравоохранения Украины и структурные подразделения его с целью установить причины, причины самой смерти, да, и установить, правильно ли проводилось лечение, согласно ли стандартам, утвержденным МОЗ Украины.
Крім того, юристи говорять, пацієнт, що постраждав, або члени його сім'ї мають право на відшкодування моральної і матеріальної шкоди, заподіяної неналежним надаванням медичної допомоги. Цивільний позов можна подавати й в процесі кримінального провадження, достатньо лише пред'явити потрібні документи.
Це можуть бути чеки на купівлю медикаментів, це можуть бути чеки, квитанції про оплату медичних послуг. Що стосується моральної компенсації, моральної шкоди, тут трошки складніше, тому що складно перевести в матеріальний еквівалент моральні страждання. Але для цього, щоб спростити, є так звана психологічна експертиза, от, яка допомагає встановити, наскільки глибоко людина переживала ті чи інші страждання.
Втім, жодне моральне чи матеріальне відшкодування не зможе повернути найрідніших людей. Вони так і не встигли познайомитися, але тепер вони назавжди разом. У труні їх ховали, притулившись одна до одної. Ще зовсім молоду сорокарічну жінку і дівчинку, якій на цей світ з'явитися так і не судилося.
Якщо вам потрібна наша допомога, служба порятунку вирушить на виклик. Телефонуйте два сім дев'ять чотири один два п'ять. Вони наді мною знущались, а потім зґвалтували, стверджує чотирнадцятилітня Світлана. Після таких звинувачень вирок для двох дорослих чоловіків сам напрошується, якби не але. За словами підозрюваних, статеві стосунки були за спільною згодою та лише з одним зі звинувачуваних. Чи знайшли лікарі та експерти підтвердження слів неповнолітньої дівчини? Відповіді дивіться у сюжеті Діани Штепи.
Одеська область, Овідіопольський район. Восьмикласниця Світлана Шаповалова вирішила піти з подругою увечері прогулятися. Матері пообіцяла, що скоро повернеться.
Пол одинадцятого я сказала, що вона була вдома. Вони возвращались пол одинадцятого домой. І отут же ж бачили бар рядом. Це вони тою дорогою йшли. Там була драка. Вони зайшли, купили по маккофі і стояли, дивились зі сторони цю драку.
У цей час, за словами Галини, до дівчат підійшов знайомий Світланиної подруги Анни, двадцятитрирічний Геннадій. Запропонував їм приємно поспілкуватися та поїхати до нього випити чаю. Світлана сказала, що уже пізно, а вона пообіцяла матері, що прийде додому вчасно. Та подруга запевнила, вони ненадовго. За словами матері Світлани, вдома на дівчат чекав іще один друг Геннадія – Костянтин.
Приїхали туди додому, хлопці водку пили, а дівчата сиділи, музику в телефоні слухали.
Музика та чаювання швидко набридли, і Світлана згадала, що їй треба їхати. За словами Галини Шаповал, коли дівчата почали збиратися додому, тридцятидворічний Костянтин теж сказав, що йому час йти, бо він чоловік сімейний, йому не личить довго десь затримуватися. Дядя Костя, так його називала Світлана, запропонував підвести дівчину, та погодилася. Аня додому не поспішала, тож зосталася з Геннадієм. Костянтин, за свідченнями Світлани Шаповалової, поїхав не центральною дорогою, а полями. Але дівчина не зважала, думала, може п'яний, а там міліція. А потім він зупинив машину, каже неповнолітня, та почав чіплятися до неї.
Ну, вона почала там боротися з ним, тікати, от это вот, він її бив сильно, об землю кидав, за волоси волоком тягнув машину. Вот. Насилував він її там спочатку в машині. Потім позвонив Геннадій і сказав, що приїхав за Анею. А Аня осталася з Геном.
Світлана згадує, вони повернулися назад до квартири, та подругу вона там не побачила. Анна вже пішла додому. У приміщенні був лише Геннадій.
Ну, а вони вдвоєм уже її там по очереді. В извращенной формі до утра. Нож до горла приставляли, щоб вона орально їх обслужувала.
Мозоля не представляю.
Мати виглядала Світлану до третьої години ночі. Телефон у неї був вимкнений. Як виявилося потім, сіла батарея. Номера подруги доньки Галина не знала. Та заспокоювала себе тим, що, мабуть, Світлана вирішила залишитися у Ані. Вона так часто робила. Повернулася донька о шостій, вся у сльозах. Дівчинка сказала матері, що її зґвалтували.
Плакала навзрид, я її ще з вулиці почула. От це я була на парадній, вона в двері, ну там йшла і чую плач. О, сутула, іти не могла, кульгала, тянула ногу, розпатлані волоси і плакала, сильно навзрид плакала.
Галина Шаповалова того ж дня написала заяву про зґвалтування до районного відділку міліції.
С заявлением в Овидиопольский районное, районное отделение милиции обратилась мать несовершеннолетней Шаповаловой о том, что ее несовершеннолетнюю дочь изнасиловали. Заявление поступило в Овидиопольский эр о вэ дэ семнадцатого одиннадцатого две тысячи двенадцатого года.
У заяві Галини Шаповалової йдеться, що двоє чоловіків знущалися над її незайманою донькою усю ніч до шостої години ранку. Гвалтували, гасили недопалки та кидали дівчину об підлогу. Світлані призначили ряд експертиз. Галина Васильівна говорить, її донька погано себе почувала, тому за тиждень після пригоди вони звернулися до місцевого лікаря.
Она поступила к нам с субфебрильной температурой, то есть тридцать семь и два, тридцать семь и восемь, до тридцати восьми иногда повышалась температура. Жалобами на кашель, жалобы э, в области половых органов и жалобами на, э, на боли в пояснично-крестцовом отделе. Признаков изнасилования, особых телесных повреждений, которые характерны для данной ситуации, я на коже не видел.
Слідство по даній справі затяглося на кілька місяців, і весь цей час підозрювані знаходилися на свободі. Подію активно обговорювали в ЗМІ, на форумах та соціальних мережах. Активісти закликали боротися з насиллям та педофілією. Після громадського резонансу Овідіопольський районний суд постановив узяти під варту ймовірних ґвалтівників.
Втім, односельці почали захищати не дівчину, а чоловіків, що тієї ночі були з нею.
Зґвалтування цих, е, цього я не повірю, що це могло бути. Не повірю, це дуже добрі, хороші діти. Гена дуже чесний і порядний хлопчик.
Люди говорять, Світлана добре розуміла, куди йшла з дорослими чоловіками.
Начинать надо с того, что э, ребенок четырнадцать лет, ты ночью садишься к незнакомым дядям в машину, естественно, ты не мультики будешь смотреть там.
И цветы тебе не подарят потом.
Односельці вважають, що у тому, що дівчина поводила себе не завжди пристойно, винні батьки. Адже вони не надто цікавилися, де та з ким Світлана проводить своє дозвілля.
Вот все знают, что подружка, вот вы извините, конечно, первая проститутка на селе. Яка нормальна мама пустить до той девочки ночевать?
Да. Мешканці Калаглії не вірять у зґвалтування. Кажуть, якби щось таке відбувалося, вони б точно чули.
Что касается той ночи, о которой спрашивают постоянно, я говорю, целый вечер Тишина. Никаких шумов, никаких криков, никаких, как говорится, то, что могло бы быть в таком случае, не было.
У натовпі людей, що прийшли захистити чоловіків, яких звинувачують у страшному злочині, були в основному одні жінки, і зовсім юні, і похилого віку. Вони кричали одна поперед одної: «Що ж ви таке кажете, ми що не люди? Та якби тут і справді когось ґвалтували, ми б з вилами на них пішли».
Мы ужасаемся. Неужели все люди считают, что если бы такое, не дай бог, происходило бы вот в соседнем доме, что никто бы не вышел?
Опустивши очі, у натовпі мовчки стоїть жінка. Це мати Костянтина Мазуряна. Сина не захищає, втім, і ґвалтівником його не вважає. Вона згадує, відразу після того, як усе трапилося, сім'я Шаповалових вимагала у неї гроші.
Мама требовала деньги от меня. У нас был разговор с ней о деньгах. Вот. У меня было только...
Машину она хотела? Что ты не говоришь?
Она хотела тысячу долларов. Она хотела Волгу. Вот. Но у мене не було цих денег.
Галина Шаповалова усе заперечує, каже, ніякі гроші ні в кого не вимагала. Поки сюжет готувався до ефіру, адвокати підозрюваних подали апеляцію і одного з них, а саме Геннадія Костіна, звільнили з-під варти, мотивуючи це тим, що хлопець до зґвалтування не причетний.
Когда Геннадий отпускал апелляционный суд, отменял решение районного суда, незаконное решение районного суда о содержании под стражей, в суд э, жители этого села принесли двести подписей в поддержку Геннадия. То есть все село сплотилось э, вокруг этой беды, когда невиновного человека пытаются заточить в тюрьму.
Апеляцію адвоката Костянтина Мазуряна не задовольнили, тож він і досі знаходиться під вартою. Того, що інтимний зв'язок з дівчиною був, він не заперечує, але говорить, що це було не вперше, і вона була не проти. Мати Світлани не може зрозуміти, як вони могли відпустити одного із цих катів. Куди дивилися правоохоронці? Дівчинка знаходилася у шоковому стані. Вона виснажена і морально, і фізично. Чому захисники порядку закривають на це очі?
А де гарантія, що після цього случаю що-то не случиться з моєю дитиною або з кимось ще? Де мені жити, що мені робити, я не знаю.
Жінка говорить, що у Геннадія є впливові родичі, а як не крути, у сучасному світі зв'язки вирішують багато, тому його і відпустили з-під варти.
Нам сказали, що дядя приїхав такий-то такий з ним на Лексусі. От, я думаю, по такій причині.
Люди у селі переконують, ніякого дяді на Лексусі у Геннадія немає, то все вигадки.
Випустили, тому що у нього високопоставлений дядя. Ви подивіться.
Пойдите посмотрите ту хату.
Ви подивіться. Це хата високопоставлена мажора, да.
Мажора, мажора, как дитё само живет.
У прокуратурі нам повідомили, що вже отримали висновок судово-медичного обстеження. На камеру його не показують, але говорять, що тілесних ушкоджень, про які писала мати Світлани у своїй заяві, не виявлено.
Крім того, було встановлено, що чотирнадцятирічна Світлана до того випадку уже мала інтимні стосунки з чоловіками.
Ті тілесні ушкодження, про які казали і писали у засобах масової інформації, в інтернеті безпосередньо, що там були наявні серйозні розриви, серйозні пошкодження е, хребта, то таких тілесних ушкоджень і близько не було встановлено.
У будь-якому випадку, кажуть психологи, дівчинці потрібна допомога фахівця. Зараз вона замкнулася у собі, ні з ким не бажає спілкуватися і з хати не виходить, розповідає її мама.
Э, В таком возрасте очень опасно шутить с такими вещами, ведь для девочки это утрата. Утрата, кроме утрата какой-то м, такой целостности интимной, сексуальной, теперь еще и утрата э, самоуважения или уважения со стороны других, со стороны сверстников. И любая утрата за собой влечет, естественно, депрессию. И депрессивное настроение – это начало, а затем уже депрессия может развиваться в таком большом психиатрическом смысле.
Правоохоронці ж переконують, зроблять усе можливе, аби встановити істину.
Все, що стосується подій, про які написано в заяві, вони будуть розслідувані від А до Я. Всебічно, повно і об'єктивно.
Якщо вину підозрюваних доведуть, їх можуть позбавити волі на термін від семи до дванадцяти років. Якщо ж факт зґвалтування встановлений не буде, кажуть експерти, чоловіка, який мав з чотирнадцятирічною Світланою інтимні стосунки, все ж таки судитимуть, але за іншою статтею – розбещення неповнолітньої.
Дивіться у наступній програмі. Під час лікування, яке отримав Михайло Москаль у Рогатинській лікарні, його відкритий перелам ноги перетворився на гнилу кінцівку, що містила в собі шматки дерева, землю та листя. Саме через це її довелося ампутувати. Хто винен у інвалідності чоловіка? І знову громадськість ініціює відкриття кримінальної справи. Труп одинадцятикласника з численними побоями не викликав підозри у працівників міліції. За їх версією, хлопець просто замерз. Чому правоохоронці та експерти вперто не помічають явних ознак насильницької смерті? У стражданнях немає жодного сенсу. Якщо ми будемо разом, тоді подолаємо усі проблеми. З вами була Служба порятунку.